третього лютого одразу два футболісти – Артем Кравець і Сергій Рибалка – підписали з клубом нові угоди. Артем на три з половиною роки, Сергій на чотири. Це не лише відповідає загальній політиці клубу щодо пріоритетної орієнтації саме на українських виконавців. Це насамперед означає, що Сергій Ребров бачить їх у своїй команді. Для двадцятип'ятирічного Артема це новий шлях до успіху в динамівській футболці. дві тисячі восьмого зірка Кравця яскраво спалахнула у «Динамо» Юрія Сьоміна, особливо пам'ятно у матчах з іспанською Валенсією у Кубку УЄФА. Здавалося, що форвард надовго закріпиться в основі команди, однак втрутилася серія прикрих травм. Втім, Кравець вперто продовжував поновлюватись і набирати форму, а «Динамо» ні на мить не припиняло вірити в нього. Як результат, цієї осені Артем повернувся до основи «Динамо» і знову почав забивати. Віримо, що далі буде ще краще. двадцятичотирирічний Сергій Рибалка довів своє право грати за першу команду, на високому рівні провівши два сезони оренди в чеському Словані, де став ключовим гравцем. Влітку новий головний тренер Сергій Ребров повернув Рибалку до Києва. Креативний і непоступливий півзахисник став одним з тих футболістів, навколо яких Ребров будує нове «Динамо». Восени його гра була дуже ефективною, про що свідчить найвища серед гравців прем'єр-ліги кількість тактико-технічних дій за матч за підсумками першого кола чемпіонату. Надихнувшись новим контрактом, Сергій має всі шанси стати справжнім лідером динамівського півзахисту.